Отже, починаємо з того, що зараз до нас прилетять шахеди. Клас, вообще супер, летять шахеди, вообще офігенно.
Шахед майже поруч, проте від нашої зони він далі, ніж за 2 кілометри. Тож першою починає відпрацьовувати інша група, яка до нього ближча. Це працюють наші колеги, які тут поряд. Дуже активно працюють. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ніколи я ще не мріяв про те, щоб на мене летів дрон. А зараз ми хочемо це зняти, тому мріємо, щоб дрон летів до нас, а не до них.
Ми, здається, знімаємося в якоїсь, я не знаю, комедійній версії «Слуга народу 228», я не знаю, чи якийсь сезон. Ну, тобто, я розумію, у Дмитра профдеформація. Він звик їсти скорпіонів, ловити восьминогів руками, знущатися з аборигенів інших держав, приїжджати і записувати про них відеоролики, розповідаючи, що Україна салагіди. Ну, все понятно. Ну, але реально, ну, серйозно, в момент, коли Україну постійно обстрілюють, і ми бачимо загиблих, і ми розуміємо, наскільки важлива та робота, якою займається протиповітряна оборона. Ну, типу, ти реально вважаєш, що в сюжеті про роботу ППО треба...
Ніколи я ще не мріяв про те, щоб на мене летів дрон. А зараз ми хочемо це зняти, тому мріємо, щоб дрон летів до нас, а не до них.
Але якщо ви думаєте, що Дмитро один такий там на 1+1, то все далеко не так. Я потім ще подивилася інтерв'ю на плюсах з Дмитром, де його дуже сильно хвалили, і аудиторія зразу склала враження про цей фільм. І мені дуже сподобався ведучий з його гострим запитанням. І я почула це запитання і зрозуміла, що вони там всі такі.
За що ми тебе ще і любимо, і за тобою цікаво спостерігати. Вже скільки років ти на собі випробовуєш ті чи інші історії, де б ти був у всьому світі. От про ППО. А тобі дали збити ворожу ціль?
Ну, є правила, є Женевська конвенція.
Ти стріляв?
Я як журналіст робив те, що має робити журналіст.
Слава Богу, я даю відповідь спеціально, бо я могла закінчити просто на запитанні <laughs> журналіста Руслана Сінічкіна, чи дали Комарову збити балістику, тому що він знімав сюжет, ну чого б йому не дати і збити ще балістику? Ну, в принципі, я розумію, що вони ставлять якраз ті запитання, які виникають в головах у їхньої аудиторії. Вони дуже добре знають свою аудиторію і роблять для своєї аудиторії контент. <laughs> І контент прекрасний. Дімка намагався зловити цей шахед, тому що йому хотілося б зняти матеріал.
Сінічкін запитав його, а що там, ну, маю надію, що я не переплутала прізвище ведучого, а що там, далі балістику збить, не далі? Ну, Женевська конвенція. Ну, окей, добре. <laughs> Я розумію, що насправді, можливо, якби не було інструктажа, і якби можна було далі там навалювати фантазії, як би бачив цей сюжет господи, Дмитро Комаров, то, можливо, він би сказав, що далі, да, і що він що-то <laughs> навіть збив. Тому що, в принципі, весь сюжет виглядає як, ну, я не знаю, як якась фантасмагорія на тему української війни. Ви знаєте, все-таки, ну, перший комедійний фільм про Голокост зняли років 30 після Голокосту. Треба такі фільми, таку от сатиру трагікомічну знімати з дистанції, і тоді це можна робити. Але, ну, 1+1 змогли це зробити просто от уже. І в головних ролях, ви <laughs> бачите, не соромлячись, кидають себе на амбразуру тушками журналісти 1+1. Я вражена була цим сюжетом і зрозуміла, що все, сезон розпочався. В п'ятницю нас чекає «Холостяк», але, ну, окрім «Холостяка» буде дуже багато різних видовищ, і нам уже 1+1 ще, окрім фільмів і сезонів нового сезону від Дмитра Комарова, пропонує фільм від Олі Полякової.
26 жовтня о 23-й. Прем'єра.
Що це за бойовик? Господи, поможи мені. Тоді я повинна була зібратися і сказати, що мама знає, що робити. Але я не знала.
Між страхом і натхненням вона знайде себе справжню.
Я не бачив цю королеву ночі, я бачив Олю Полякову.
Абсолютно точно кожен змінився.
Фільм Олексія Суханова.
От тоді я встала з труни, ожила.
Все буде добре, Оля.
Ви тут пишете, що шкода, що Комарова не запустили збити балістику. Ну, ви знаєте, насправді з марафонами єднання все ще можливо. Ми побачили тільки першу серію сезону. Можливо, Оля Полякова теж докладеться, тому що прев'ю її відео, яким вона, власне, анонсувала просто свій концерт, показує так, ніби Оля сама лежала і в Бучі, і під Бучею, і де тільки не лежала, де тільки не валялася, вилазила з братських могил, ну і дожила, і вилізла на сцену, і заспівала нам про те, як вона нас всіх порятувала своєю піснею, підтримуючи душевний стан наш на найкращому, найздоровішому рівні. Як ви розумієте, з того, як я хіхікаю, то я зараз ні.
Що це за бойовик? Господи, поможи мені.
Господи, поможи, ну тут уже точно Господи, поможи, але насправді я можу сказати, що мені навіть, ну, сьогодні дуже-дуже побіжно буде по тому, на що я вже звернула увагу, але буде більше, як ви розумієте, будуть знімати і всякі сюжети, і все-таки розгортають нам видовище, бо жовтень, листопад і особливо грудень – це золотий час для того, щоб привертати аудиторію. Нам будуть робити новорічні шоу і багато-багато чого тематичного, і, звичайно, нам будуть розповідати прекрасні казки, і у нас будуть з'являтися нові політичні шоу, і, зокрема, зважаючи на те, що я вам тільки що вже показала, мені здається, на багато з запитань, які будуть звучати у цих політичних шоу, я вам сама натякаю на відповідь, але хочеться про одне таке політичне шоу трошечки, трошечки згадати.
Отже, чи погоджуєтесь ви з тим, що цензура під час війни має бути, і що це радше плюс, ніж мінус?
Ну, ми перейшли від плюсів <laughs> до плюсів і мінусів. Отже, Золкін тепер у нас телеведучий, і у нас він тепер конкурент, не побоюся цього слова, Наташі Мосейчук. У Наташі Мосейчук скучніша студія, а от Золкін тепер буде зніматися у шоу «Плюс і мінус», де буде піднімати дуже важливі теми. І перша тема була про те, що у нас немає зараз ніякої цензури, хоча цензура насправді є, і допуски далеко не у всіх журналістів є до того, що, наприклад, робить Діма Комаров. Ну, але ж ви розумієте, є цензура для всіх журналістів, а є допуски для Дмитрія Комарова і для 1+1. Ну і от це все. Одним словом, Золкін зібрав у себе в студії на каналі «Ми Україна». Ви пам'ятаєте, я раніше цей канал був просто «Україна», а потім він, типу, Ахметов сказав, він мені не треба цей канал. І канал забрали собі журналісти, такі, ми будемо самі все це оплачувати, щоб ви розуміли, що, мабуть, зарплати журналістів за рік не вистачить, щоб, в принципі, освітити і зробити студію навіть такого штибу, як от в якій сидить Золкін. Ну, але, <clears throat> одним словом, журналісти зібрали свій капітал і вирішили робити канал «Ми Україна», і от тепер уже є у них своє ток-шоу. Я так розумію, що ток-шоу будуть розвиватися. Можливо, Наташі Влащенка теж дадуть своє ток-шоу. Я прямо чекаю на сезон появи якихось нових ток-шоу, де можна буде послухати різні розумні думки. І от ми цей канал називали раніше «Рукраїна», а тепер, ну, я теж буду називати «Мир Україна», тому що мені «Ми Україна», тому що мені здається, що там тяглість традиції залишатиметься. Така ж, як була за Ахметова, який не має стосунку зараз до цього каналу вообще. От, і тепер вони запустили оцей плюс-мінус. І я, ви знаєте, я подивилася, мені так було нудно, я взагалі не хотіла це розбирати. Я просто покажу вам один уривок звідти, щоб ви зрозуміли, чому мені нудно. Але я побачила, що "Як не стати овочем" Оксана Мороз зробила розбір. І я рекомендую цей розбір подивитися. Я навіть трошечки подивилася і така думаю: ой, слава Богу, що я про це нічого не роблю. Оксана <laughs> розказала все за мене. І там, одним словом, там таке ж і це шоу, ви знаєте, воно тобі зразу дають відповідь уже в підводці, як правильно думати. Потім під час обговорень тобі весь час сюжетами і репліками гостей теж повторюють цю саму думку. І в кінці тобі підсумок теж дають. Ну, школа Піховшека. Знаєте, от як мені один раз спілкувалася в житті з Піховшеком, і от мені Піховшек сказав, для того, щоб аудиторія запам'ятала, треба думку на початку, всередині, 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 всередині і в кінці. Може, у нас свій новий Соловйов тепер, я не знаю. <laughs> Ну, був Золкін, став Соловйов, не знаю.